Добрий день, мене звати Taia Voroshylovska, і я акторка. Очевидно. <laughs> Я себе не жалію, і мені в цьому щастить. Я цього року у 34, мені 34, я закінчила магістратуру як акторка театру та кіно та майже одразу отримала роль у своєму першому повному метрі. Також я знімалася у епізоді у серіалі, у музичному кліпі. Взагалі, я у 28 років кинула 10-річну журналістську кар'єру, керівну посаду, <laughs> ну, заради роботи мрії. Тоді, після дуже важкої втрати, я якось просто зрозуміла, що життя одне. І я просто не маю морального права витрачати його на те, чим не горю насправді. Мрію про велику драматичну роль. <laughs> Минулого року навіть перемогла у всеукраїнському конкурсі Франка у глядацькому голосуванні, бо дуже люблю читати вірші, і у мене це добре виходить. <laughs> Але також дуже люблю грати поганців. Я взагалі дуже добра, щира людина, але природа подарувала мені негативну харизму, і я дуже люблю цим користуватись. Мені постійно потрібен якийсь двіж. Я була технічною ведучою «Орел Решка». Я катаюсь на роликах, на скейтборді, лонгборді, займалася трохи повітряною гімнастикою на кільці, вчилася трохи їздити верхи, я обожнюю співати, англійською володію вільно. Я займалася ушу, це східні єдиноборства, трохи вмію стріляти також. Коротше, я постійно маю пробувати щось нове. <laughs> Я якийсь такий дофаміновий маньяк. У роботі я найбільше ціную зміст і досвід, і викладаюсь наповну. Завжди. Мабуть, через це <laughs> люди кажуть, що зі мною легко працювати. Сподіваюсь, що це так і є, бо я справді щоразу вкладаю в роботу якусь частинку душі, і я щиро вірю, що роблю це не дарма.